Но Підзамча то було так, як оболоня, і став був малий, і на Підзамчу жили люди. Такі були собі хати. Ну, такі, як цигани. Ну, ніби то так, як рахувалося, що нижче общество якесь живе, там такі хати були, кучка до кучки, і ще до кучки, і так були. І як то вони став почали розширювати і тих людей виселяти. Люди дуже не хотіли там виселятися, але то тоді, як побудували трошки хатів, то давали тим людям хати. То я вже працювала, то було в 58-й, 59-й, то вони валили, були те Підзамча. То я знаю, що там жив така родина Скореньких, що вони не хотіли виселитися, їм десь за парком давали хату. Вони не хотіли піти, то вони винесли скриню, були, і діти писали на ті скрині завдання, вони покликали були кореспондента, бо як то їх виселяють. Але хати давали, то те вони розвалили, то люди розбирали собі ту цеглу, будівельні матеріали, навіть мій чоловік собі брав трохи там цеглу і то все, бо грошей не було за що будувати.